Просто зараз до ефіру доєднується блогер і журналіст Роман Цимбалюк. Він вже з нами на прямому зв'язку. Рома, привіт, радий бачити.
Привіт, Олеже, навзаєм. Слава Україні!
Героям слава. Ну, слухай, є цікаві новини. Я насправді мав інший дещо план поговорити з тобою на інші теми, але раптом в Москві вибухнуло. Це на північному заході Москви пролунав вибух. Житловий комплекс «Алые паруса». Ти як людина, яка в Москві бувала, можливо, тобі ця інформація щось скаже. Я в Росії ніколи не бував, тому що «Алые», що не «Алые паруса», це інформація, скажімо так, не надто вагома для мене. Але от про людину, яку, ймовірно, ліквідували цим вибухом, це кримінальний авторитет із Горлівки Армен Саркісян, і це є зрадник України. Та, ну, бо фактично, якщо підняти інформацію, випливає, що він фінансував тітушок ще в 2014 році, був потім помічений в антиукраїнських заходах, в їхній підтримці і так далі, і так далі. Що ти в цілому знаєш про цю людину і про те, що сталося в Москві?
Ну, по-перше, в Алих Парусах я був, там недешева нерухомість і, в принципі, по московським міркам оселитися там – це ознака того, що ти схопив чи то Путіна, чи то Бога за бороду. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що пора писати багато книжок не про МОССАД, або не тільки про МОССАД, а про українські спеціальні органи, які, не дивлячись на все скиглення деяких українських емігрантів про те, що Україна там програла війну чи програє війну, просто як займалися, так займаються своєю важкою небезпечною роботою. І знищують тих, хто посмів підняти руку на українського громадянина. Ну, власне, все. Тому вітаємо Сили оборони. Мені здається, що, звісно, можуть бути і інші якісь там розбірки, бо це ще ті волоцюї. Але здається мені, що навряд чи це сталося би, якщо б хтось в якомусь українському кабінеті або бункері, або десь в полі не подумав і не організував цю операцію. Вона ж не перша, вона не остання. Це все треба розглядати в комплексі того, що палає на Російська Федерація. Я абсолютно впевнено хочу сказати, що палати вона буде більше. І коли ми чуємо ці заяви Дональда Трампа, що ведуться перемовини про завершення війни, ну чи то заморозки війни, тут є багато нюансів, але сенс в чому? Що це ще питання, хто більше зацікавлений в паузі. Бо якщо ця пауза не настане, то завдяки новим, старим, модернізованим і іншим українським розробкам, то Російська Федерація буде горіти ще ярче, ярче, ярче. От така от ситуація. Тому ворогам України смерть. Хто такі вороги України? Це не пов'язано не з політикою, не з чим. Це ті, хто, повторю, підняв руку на українського громадянина, ну, переважно на українській землі.
Ну так, хоча ситуація ця склалася в Москві, але сам ось цей Саркісян, він походить з Горлівки, має відповідне, скажімо так, псевдо, хоча тут різні є версії про етимологію походження цього псевдо, чому він саме так називається, чому йому таку, як це, пагрімуха, та, чому йому от таку, <laughs> таке слово до нього прилипло. Ну, я не буду цю теорію зараз розвивати. Є ще одна цікава історія на цьому тлі. Я зараз бачу перед собою телеграм-канал Головного управління розвідки Міністерства оборони України, і там публікація, значить, «Рупори Кремля, чергові викриття російських пропагандистів та агентів впливу від Головного управління розвідки і Центру протидії дезінформації». Значить, в оновленні 13 російських журналістів, блогерів, медіаменеджерів тощо, які є ідеологами, організаторами та виконавцями російської пропаганди, це інформаційні операції. Ну і тут є, я всі не буду називати, але досить яскраві імена і прізвища: Армен Гаспарян, Ніколай Тупікін, Ілля Гамбашидзе, Алексій Іванов, це так званий речник злочинної групи «Вагнер», Павел Зарубін, це той самий російський пропагандист, якого ми з тобою згадували, та людина, яка умовно має доступ до тіла Владимира Путіна, спілкується з ним, та Тіна Канделакі, ну і далі, далі. Це такий перелік тих, кому належить приготуватися,
Ну, я не знаю, чи приготуватися, це, мабуть, таємна інформація. Головне те, що наші сили оборони називають речі своїми іменами. Тобто, про що це свідчить? Що дуже багато людей якраз аналізують Російську Федерацію і аналізують дії тих, хто веде проти нас війну. Ці люди, про яких ми тільки що почули, вони ж не пропагандисти. Це називається інформаційні злочини. Воно у нас якось не війшло в загальний оборот, це словосполучення, але <laughs> це не пропаганда. Бо пропаганда, вона може бути різна, можна, наприклад, пропагувати біг, або відмову, бо від паління.
бо це корисно.
А ці люди завдяки тим інструментам, якими їх наділив Володимир Путін, ведуть проти нас війну. Ну, власне, це добре, що це сталося. Я не думаю, що там всі вони там обов'язково будуть в розстрільному списку, хоча хто зна. Ну, а Павлік Зарубін, ну, ми з ним особисто знайомі, він класний хлопчина. Я думаю, що він є еталоном в частині того, щоб робити Володимиру Путіну приємно. Власне, тому він час від часу закривається з ним в одній кімнаті або на задньому сидінні автомобіля. Я так жартую, ну, таке враження, що це саме його в дитинстві Володимир Путін поцілував в животик, і от він виріс до такого монстра. З іншого боку, це знову ж таки еталонний представник російського рейху, який, ну, вочевидь, видає найкращі аналізи своїх біоматеріалів, що він так близько завжди до Володимира Путіна. Можливо, він навіть спить в сусідній кімнаті від російського диктатора.
Ой, Романе, я аж сльозу пустив, як швидко ростуть діти. Це ти мене на таку думку наштовхнув, та, яку ми часто чуємо від наших батьків. Ну добре, це іронія. Я знову повернуся до ось цього допису від Головного управління розвідки і поясню, чому я, власне, запитав про те, чи належить приготуватися всім цим людям. Тут цікавий є абзац. Головне управління розвідки і ЦПД, тобто Центр протидії дезінформації, нагадують, вепонізація, хороший термін, вепонізація інформації є частиною російської військової доктрини, а російські інформаційні операції не мають кордонів та лінії фронту. Ну, тобто, за аналогією можна припустити, що і, скажімо так, необхідність нейтралізувати або знешкодити ось цих людей, які займаються цією вепонізацією, вона так само не повинна мати ані кордонів, ані лінії фронту. Це, ну, пряма аналогія.
Ну, це абсолютно, тут немає ніяких, як то кажуть, сумнівів, суперечностей. Значить, чим займаються ці люди? От, ну, чому вони потрапили в цей список? Ну, я от припущу, наприклад, у нас тут всю нашу державу сколихнула історія з ТЦК. Ну, навіть деякі тут народні депутатки, вони чогось вважають, що це ТЦК винні в тому, що застрелили українського військового з ТЦК. Ну, чесно кажучи, це от стопроцентний наратив Кремля. Але я просто нагадаю, значить, застрелили нашого військового. Це злочин, тут ніяких виправдань бути не може. Ніяких. А народним депутатам, які на ТЦК все валять і на армію все валять, я хочу нагадати просту річ. Значить, якщо комусь не подобається генерал Сирський, то треба писати в своїх дописах не так, що генерал Сирський якийсь там негідник. Треба писати по-іншому, якщо ти член президентської фракції. Ти маєш писати так. Президент України зробив помилкове кадрове рішення. І тоді стане зразу зрозуміло. Я це до того, що я не вважаю це рішення помилковим, я його взагалі в такому ключі не розглядаю, але це все в рамках внутрішньої політики. Так от повернемося до вибухів, до наших ТЦК чи військкоматів колись. Значить, це ще раз, ну, зрозуміло, що це вибачте за прямоту, провтик нашої контррозвідки, це зрозуміло. Це не означає, що треба робити кадрові якісь там рішення чи ще щось. Треба висновки робити. Значить, вони зараз б'ють по двом таким ключовим моментам. От якщо хтось проаналізує інформаційний простір, такого раніше не було, а зараз стало дуже багато, де оприлюднюють відео з розстрілом українських військовополонених. Дехто кричить, що наші солдати самі винуваті, що вони загинули. Ну, не знаючи обставин і так далі. Ще раз, військових командирів, підлеглі яких потрапили в полон, відповідальності це не залишає. Але є про інше. Це і є те, що називається класична інформаційна психологічна кровава операція. Мовляв, бачите, от ваші офіцери всі погані. Ну, і генерали, як каже Мар'яна. Ну, зрозуміло. А я нагадую, що хто в нас призначає генералів на посаду. А ця історія з ТЦК, це так само забити клин в українське суспільство, розказати, що все погано. Дехто тут взагалі нам розповідає, що Україна програє війну. Ну, слухайте, можна в філософію піти, але факт залишається фактом, що Україна була, є і буде, і в цьому ніхто не сумнівається. А якщо врахувати рівень амбіцій Володимира Путіна 3 роки назад, то, здається, в цьому рівні амбіцій не було того, що, як з'ясувалося, Росія – це дрява держава. Ну і, можливо, Путін теж трошечки дрявий. Тому що, якщо вони не можуть збити українські тихоходні дрони, а вони летять, ну як, дуже сильно залежить швидкість від вітру, це ж не ракети. А ми маємо такі наслідки. Ще раз, ті, хто зараз перебувають на війні, ну це теж такий цікавий момент. Я багато спілкуюсь з військовими, я от якогось такого скиглення не чую. Є проблеми, всі вони зрозумілі. Замість того, щоб ставити питання, як вирішувати проблеми, дехто намагається тут зробити такі, от, що от ми тут самі у всьому винні. А я вважаю, що критика, вона під час війни, зрозуміло, потрібна, щоб якісні рішення ухвалювалися на самому верху і, відповідно, до кожного командира взвода включно. Ну і ТЦК, вона теж, у нас взагалі ніхто не святий. І от це треба просто зрозуміти одну річ, що нема простих рішень і нема такого, що оцих ми генералів забираємо, тих ТЦК там звільняємо, тих садимо в в'язницю. Ну, мається на увазі отак от всіх. Так не виходить. <laughs> Має бути конкретна персональна відповідальність кожного. Тому, як це не дивно, це мені так образливо, я ніколи не працював в офісі президента, начебто мені треба, те, що я скажу, воно буде сприйматися, як я тут за Зеленського топлю. Ну, але ж його слова про те, що ми не програли цю війну, а можливо, якщо ще раз повернутися до рівня загроз, коли всі казали, що вас через 3 дні не буде, а через 3 роки ми спалюємо Російську Федерацію і не намагаємося, і будемо палити її сильніше. Тобто висновок такий. Всім треба видохнути і повернутися до роботи. Прикладом в даному випадку є перший батальйон любої української механізованої або штурмової бригади. То тут таке враження, що найбільш постраждалі ті, хто сидять дуже-дуже далеко в тилу. Це неправильне сприйняття ситуації, на мою суб'єктивну, звісно, думку.
Ну та питання просто, чим це спровоковано. Ти абсолютно слушно згадав про окремі дописи окремих парламентарів, так їх назвемо. Та тому це просто там початок ось цієї такої хвилі, яка потім почала нестися і реагувати на неї почали не на фронті, а далеко від фронту, та на київських, львівських чи навіть харківських і запорізьких канапах, бо там теж люди є на канапах, будемо відверто про це говорити. Ну, повернімося, до речі, от просто остання річ, яка випливає зараз з цієї події в Москві щодо Армена Саркісяна, його заангажованість у фінансування російської армії, конкретно батальйону «Арбат». Виявляється, був такий, або є такий батальйон, який входить до складу міжнародної бригади «П'ятнашка», підлеглої псевдо-ПВК «Редут». Ну і тут, звичайно, якщо ми вже говоримо про фронт, постає питання, чи ти вбачаєш якусь, ну, певну пов'язаність, чи це відіб'ється на, я не знаю, на мотивації, на настрої тих людей, які входять до цих злочинних угруповань?
Ну, судячи по документальним кадрам і відео, які роблять самі російські військовослужбовці, то з настроєм у них так, як то кажуть, все нижче середнього. Тому це, ну, <laughs> зрозуміло і нема тут про що говорити. Ще раз, вся ця історія говорить про те, що якщо Трамп збирається поділити світ, то, вибачте, я так на саму геополітичну точку, то, здається, не участь росіян в цьому процесі, вона просто зайва. Тому що це не та держава, яка там демонструє успіхи, ну, умовно кажучи, держав НАТО, де там натівська авіація, там Лівія, там Ірак, там якийсь Ірак, та сама Югославія, де було продемонстровано всім, як воює сучасна армія. Я чудово розумію, що нам до цього як до небарачки, але росіяни, вони ще питання, де в цьому відрізку. З врахуванням українських дронів, то по великому рахунку все воно, в принципі, вже урівноважено. На якомусь етапі ми зупинимо російський наступ, і, можливо, це станеться навіть швидше, ніж багато хто думає. Бо, ще раз, оці от воплі про те, що все пропало, вони просто не відповідають дійсності. Ну і, власне, от президент, він сказав в інтерв'ю, що потрапили по штабу.
в Курській області, от в нещодавному інтерв'ю. Це ж не просто, я не знаю, чому всі стидаються про це сказати, але це взагалі-то прилетіло 5 атакамсів в штаб угрупування «Північ». Ну, це «Север», як вони це називають.
Угу.
Це ті офіцери, які керували в минулому часі, як вони кажуть, звільнення від окупації Курської області. Ну, якщо вони себе не можуть захистити, то зрозуміло, <laughs> що, ну, я до того, що так багато цих інформаційних хвиль, замість, якщо хтось сумнівається в Україні, щоб не сумніватися, та підтримайте, купіть дрони якісь. От Сергію Стерненка задонатьте. Не хочете Стерненка, задонатьте Притулі. Не хочете Притулі, у кожного є друзі, знайомі, родичі, які на війні. От це таким чином можна ситуацію цю виправити. Ну і взагалі, щось мені підказує, що на дрони в державі і своїх грошей дуже-дуже багато. Ще раз, треба, ну, більше оптимізму, от що я скажу.
Ну, я би сказав, більше залученості, тому що якщо виникають якісь емоції, навіть деструктивні, я постійно про це нагадую, коли, наприклад, зранку лунає повітряна тривога, і це допроваджує до колапсу, наприклад, в транспортній системі, виникає природна емоція, нормальна абсолютно, це гнів. І оцей гнів в цих ситуаціях, мені здається, можна конвертувати якраз в підтримку українського війська. Отак воно, у мене принаймні, так воно працює. У нас кілька хвилин лишається. Все ж таки хотів би з тобою теж поговорити про ось цю заяву Владимира Путіна. Я так її перефразував на український лад, та, коли там Трамп прийде, порядок наведе або лад наведе. Ну, бо про це, властиво, Владимир Путін і напередодні сказав, спілкуючись із тим же ж таки Павлом Зарубіним, бо з іншими він не спілкується публічно останнім часом, наголосив, що європейським лідерам не подобається Трамп, адже вони з ним боролися активно, втручалися в політичне життя, у передвиборчі процеси. Ну, а Трамп, як каже Путін, має інші уявлення про те, що таке добре, що таке погано, зокрема в гендерній політиці, в деяких інших питаннях, і їм нібито не подобається це. І також, це вже остання теза, Путін додав, що скоро країни Європи встануть біля ноги господаря і будуть ніжно помахувати хвостиком. Ну, те, що Владимир Путін мислить в цих категоріях якихось старих совєтських віршиків, якихось таких от висловів, це не є новиною, але такий реверанс, таке вистелення просто перед Дональдом Трампом, це сигнал, який про що свідчить. І, до речі, ще одна цікава історія, як про це, як до цього поставляться в Пекіні.
Ну, зрозуміло, що наразі Володимир Путін хоче прикинутись полумертвим, і тут він на трибуну, просто на ікону вибиває публічно вже декілька днів портрет Дональда Трампа. Він же там сказав, там оця фраза «Трамп прийде, порядок наведе», він фактично це сказав. Я єдине, що хочу нагадати Володимиру Путіну, два моменти. В оригіналі звучить «Бандера прийде, порядок наведе». І про Степана Андрійовича він там теж згадує, що, от, мовляв, він там під час Другої світової війни розстрілював євреїв, всіх він розстрілював, ну, таке враження, що він гірше Адольфа. А ми знаємо, що Адольф переїхав в Кремль. Так от, хочеться всім в цьому контексті нагадати, що Степан Андрійович просидів більшу частину Другої світової війни в німецькому концтаборі. Це коли там хтось там буде про це говорити. Але резюме. Я от думаю, він це так позиціонує, що от європейці вороги Дональда Трампа, а він кращий друг Дональда Трампа. Це питання дуже сумнівне, тому що повертаємося до Курської області, куди, як я сказав, прилетіло 5 атакамсів. Вони прилетіли після 20 січня, тобто після інавгурації цього президента американського. І я приходжу до висновку, що навіть про це Путін каже, що яка різниця, Байден і Трамп. Трамп, звісно, краще, але ну, Америка, вона все одно погана. Так от, виходячи з того, що геополітичні інтереси Сполучених Штатів, вони не змінилися, тому продовжуємо роботу і працюємо з тою адміністрацією, яку обрали американці. А то у нас тут дехто розповідає, що ми тут маємо по Байдену плакати або по Трампу. Це інша історія. Будуть у нас вибори, от кого ми оберемо, з тим будуть працювати всі наші партнери і наші вороги. Ну, це правило, воно універсальне. Я розумію, що Путіну це складно зрозуміти, бо він 25 років править і хоче ще 25 років правити, поки йому не пересадять серце Аліни Кабаєвої, ну, щоб він довше прожив. Але це просто інший вимір. Ну, а з Путіним ще от питання. От така завзяття Дональда Трампа, щось мені здається, він про це час від часу говорить, що до Путіна теж черга дійде.
Ну, а до речі, щодо Китаю, чи ти вбачаєш, що це теж може спровокувати якусь реакцію негативного, звичайно, характеру, тому що, враховуючи те, як трактують Пекін в Сполучених Штатах, роблять це офіційно, не приховано, ну тут виникає невідповідність.
Ну, китайці, вони завжди досить обережні в своїх висловлюваннях, і тут вони просто якісь наші північний нарід. Я просто згадаю, от в рамках цих розкладів Що думати, що американці якісь стали тупими і щось вони не знають, остання заява Кіта Келлога. Він перераховує 4 держави. Це, відповідно, Росія, Північна Корея, Іран і Китай. Вони розуміють, що це вся історія все пов'язана. Ну і відповідно, якщо вона пов'язана, то і діяти вони будуть відповідно. В даному випадку, навіть в контексті цих перемовин, от давайте просто зафіксуємо один момент. Значить, найбільша, найпотужніша держава в світі, вона як топила за нас, так і топить. Да, деякі слова нам не подобаються, да, нам не подобається, що багатьом, що ліжаки в Криму вони на якийсь час, можливо, відкладуться, але ж ну, це реалії. Ми нашого американського союзника не втратили, навіть не дивлячись там на всі ці історії з USAID, які насправді там умовно України не стосуються. У американців є, я так бачу, і бажання, і ресурси. Наша задача, щоб наша мета, вона була не на 95% спільною, а на 100%. Ну, це, ну, ще раз, це про процес, війна – це ж теж тривала історія. Тому, можливо, нові підходи нової адміністрації ще нам більше сподобаються.
Ну, треба дочекатися, аби зрозуміти, які саме вони будуть. Це питання таке поки що відкрите. Тут гадати теж справа невдячна, але просто час покаже. Роман, я вдячний за те, що знайшов можливість за спілкування. Нагадаю, Роман Цимбалюк з нами на зв'язку, блогер, журналіст. За коротку мить зустрічайте Катерину Подольську, новини, і потім повертаємося.